Енергетична столиця України – так сьогодні часто називають Енергодар. І не дарма, адже саме в цьому місті виробляється четверта частина всієї електроенергії України. До тисяча дев'ятсот сімдесятого року на території сучасного Енергодара були піщані кучугури. Саме це місце обрали для будівництва найбільшої в країні теплоелектростанції. Свій відлік історія Енергодара почала дванадцятого червня тисяча дев'ятсот сімдесятого року із закладення гранітного каменя. Сьогодні він встановлений на перехресті доріг при в'їзді до міста. І це символ початку нелегкого шляху будівельників. Будівництво Запорізької ТЕС, а згодом і атомної електростанції було одним із наймасштабніших в Радянському Союзі. Сюди з'їжджалися кращі спеціалісти країни. Працювали під керівництвом Рема Германовича Хеноха, людини, яку сьогодні називають батьком Енергодара. Завдяки його невтомному ентузіазму та працьовитості на місці піщаних барханів з'явилися не тільки потужні об'єкти, а й ціле місто. Та на початку не було ані коштів, ані підтримки.
Наша стройка была настолько бедная. Транспорт был такой старый, что над нами даже смеялись, что мы там где-то приезжали в совхоз, просили там запчасти, вот такое, да. Ну а потом, когда уже начали, увидели после вот этого митинга, что столько уже народа, большая численность рабочих, уже около тысячи человек было, и начали уже поставлять.
Людмила Кучерява приїхала в Енергодар у тисяча дев'ятсот сімдесят першому майстром оздоблювальних робіт. За її плечима вже були два роки роботи на Бурштинській ГРЕС. Та жінка каже, масштаби роботи тут були дійсно вражаючими.
Строительство было, чтобы вы поняли масштаб, круглосуточный, без выходных. Потому что эти блок-комнаты привозили с Приднепровска, специальные блоковозы, и прямо вот с блоковоза ставили и прямо монтировали. Здесь не было складских помещений. Поэтому, как вот говорят, за ночь ровно на этаж подрастает город наш, это в нашем городе.
Те, що працювали і вдень, і вночі, доводять фотографії Анатолія Масльонкова. За його знімками можна прослідкувати історію будівництва Енергодара. Сам чоловік із Волгоградської області. В Енергодар приїжджав у відрядження, але згодом вирішив залишитися.
Это монтируется самый первый дом. По улице Строителей. По генплану был шестой дом.
Перший будинок побудували за рекордні строки. В експлуатацію його ввели в грудні тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Тож новий рік люди зустрічали в нових квартирах. Будинок номер шість за генпланом сьогодні має адресу Будівельників два. Паралельно йому знаходиться будинок, де на початку сімдесятих мешкали бригадири.
Я уверена, что не то, что в нашей стране, в других странах нигде нет таких названий «бригадирский дом».
Рем Германович решил в этом доме поселить всех бригадиров, потому что это были опытные люди, которых он начинал с них день. Он приходил на площадку, и он не с кем-то там с руководством, а с бригадиром здоровался и узнавал, что нужно в первую очередь, что не хватает, каких материалов.
Рем Хенох мріяв побудувати не провінційне селище трударів, які обслуговують промислові підприємства, а справжнє місто, яким можна пишатися.
У него была такая тайная любовь с проектировщиками. Да, они сидели, сидели, шушукались, да, и вот вдруг вырастало такое в три раза больше, чем по проекту.
З його легкої руки в місті з'явилася перша школа, згодом дитячий садок, музична школа, пошта, торгівельний центр, кінотеатр «Іскра». Сьогодні на місці останнього працює школа боксу імені Володимира Манзулі, яка виховала чемпіонів світу та олімпійських призерів. А от ім'я Рема Германовича носить Енергодарський інститут державного та муніципального управління ка пе у. На його території встановили пам'ятник видатному будівельнику.
Рем Германович, он настолько небезразличен был к детям нашего города. Он всегда мечтал, чтобы дети учились здесь, чтобы они работали здесь. Он один из первых. Это здание, все, что принадлежит колледжу, сейчас это институт Хеноха, все передал бесплатно совершенно, чтобы наши дети города учились здесь, потом работали на ГРЭС, на атомной.
У буремні дев'яності Хенох був змушений переїхати до Москви. В дві тисячі четвертому він пішов з життя, але поховали його в Енергодарі. Такою була остання воля Рема Германовича. На жаль, він так і не встиг зробити все, про що так палко мріяв.
У нас достояние города, я считаю, что наша набережная. Красавица, кружевная набережная, которая сейчас, в общем-то, не то, что он планировал, очень много было павильонов детских. Ну, а сейчас там кафе. Еще должны были над каналом прогулочным быть остров, прогулочные мосты. Он мечтал, что когда построим город, будет обязательно общественный транспорт, троллейбус. Ну, сейчас маршрутки, такси, все. Потому что мечты, мечты, он о многом мечтал.
По-іншому сьогодні дивиться на місто Анатолій Масльонков. На питання, який для нього сучасний Енергодар, із сумом у голосі відповідає.
Самое лучшее — это фотография.
Із цими словами складно сперечатися. Під час прогулянки містом ми побачили алею троянд. Свого часу вона була окрасою Енергодара. Завдяки знімкам Анатолія Масльонкова можемо у цьому переконатися.
Вот такой она была. Вот, ребята, как можно угробить красоту.
Когда приходят не специалисты к чему-либо.
У фотоархівах цієї людини кілометри плівки. Щоб обрати необхідний ракурс, він не раз ризикував життям.
Я очень много лазил по крышам, поэтому я всегда шутил. Я же как, почти как Карлсон, <laughs> который с ним не летает, только лишь а фотографирует с крыш.
Був Анатолій Масльонков і свідком того, як закладали першу плиту в основу Палацу культури «Сучасник». Сьогодні це серце культурного життя міста. Поруч із ним символічно встановили пам'ятник ще одному сучаснику українців – Тарасу Шевченку. У приміщенні палацу розташувався також музей Запорізької ТЕС, а в фоє, крім театральних афіш, нашу увагу привертає величезне панно художника Леоніда Носача, що заслуговує на звання ще однієї візитівки Енергодара.
Это, на мой взгляд, и есть история человечества. Если обратить внимание на центр вот этого панно, то можно увидеть хоровод, круг. Хоровод – это своего рода символ нашей жизни. Ведь мы рождаемся, идем в детский сад, в школу, институт, идем на работу, женимся, рожаем детей, и все начинается сначала. Начинается она с того, как титан Прометей похитил у богов Олимпа огонь и принес его людям. И заканчивается по всему кругу э, скифы, э, село, где есть хлеб, море, где есть рыба. Есть э, символ нашего города, гостиница «Энергодар», знак атома. И опять все возвращается в центр, все возвращается в семью.
Для мешканців Енергодара немає кращого місця для відпочинку, аніж цей парк. Його відкрили у дві тисячі п'ятому році до шістдесятиріччя Великої перемоги. На площі близько чотирьох гектарів зростає більше сорока видів дерев та чагарників. Ідеальне місце для сімейного відпочинку. Є спортивні майданчики, де можна пограти в теніс, футбол та інші ігри. Неподалік водна база для любителів покататися на байдарках чи каное. Просто небо на території парку розташований музей військової техніки. Тут і літаки, і танки, і артилерійське знаряддя, і зенітна установка. Ще один об'єкт в Енергодарі, який ми не можемо оминути увагою, це місцева телекомпанія «Оріон». Адже завжди цікаво, що ж там у колег. У нас є можливість дізнатися. Телеканал «Оріон» заявив про себе ще в дві тисячі четвертому році. За цей час у нього сформувалася своя аудиторія. Саме для неї тут готують щоденний випуск новин і розгорнуті тематичні матеріали.
О самых заметных событиях уходящей недели вам расскажут корреспонденты нашего канала и я, Елена Андреева.
Телевізійний контент створює маленька команда, всього вісім працівників. Це, як то кажуть, універсальні солдати журналістики.
Коллектив наше все, мы можем так сказать. Это вот второй дом, где можно прийти расслабиться, нет никаких интриг, все нацелены на одно, на созидание, на работу интересную, на создание интересных новостей, которые смотрят наши зрители.
Тут працюють для людей. Так було і сорок сім років тому, коли місто щойно почало з'являтися. Будівельники зробили неможливе, адже в жодному іншому місті такі потужні об'єкти, як теплова та атомна електростанції, не будувалися так швидко. За кожною кіловат-годиною праця тисячів людей, які своєю енергією будували майбутнє для себе і своїх дітей. Марія Марикелян, Костянтин Грушко, Т В п'ять.